Трохи кострубата футбольна галявина, тамтешній охоронець Сірко, багаття для смаження майбутніх страв. Село Гаврилівка Маломихайлівської територіальної громади Синельниківського району, що на перетині кордонів Дніпропетровської, Донецької і Запорізької областей, яке ще у ході проведення антитерористичної операції, а нині під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну і поготів, стало надійним форпостом і водночас міцним тилом спротиву, а наразі вже і контрнаступу. Ініціативна місцева група волонтерів та справжніх патріотів своєї країни знову покликала і запросила нас до себе, щоб провести черговий благодійний турнір цього разу з футболу на підтримку Збройних сил України. Його стисла урочиста церемонія відкриття традиційно розпочалася з хвилини мовчання, вшанування пам'яті полеглих у війні з Росією та виконанням національного гімну України, що знаменує силу, славу і могутність держави. Далі всіх присутніх привітав, подякував Збройним силам України і організаторам та побажав перемоги у першу чергу на фронті і в нинішніх змаганнях голова Маломихайлівської територіальної громади Синельниківського району Дніпропетровської області Анатолій Зайцев.
Я щиро вдячний всім тим людям, які підтримали ці змагання. Ми щиро вдячні Збройним силам, які забезпечують нам життя тут, в тилу, на мирній території. Ми їх завжди підтримуємо, надіємося на них. Україна була, є і буде завжди з нами. Завдяки таким людям, як Збройні сили нашої України.
Представники двох команд військовослужбовців, які залюбки відгукнулися на запрошення взяти участь у турнірі, в унісон подякували організаторам за таку шану і повагу і, звісно, побажали, як і водночас запевнили, що спільними зусиллями народу і армії наша перемога не за горами.
Мені дуже приємно, що в цей час, даже, коли в країні йде війна, люди живуть і вони радіють. Я завжди тільки за, коли там хтось говорить, що там якісь праздники, якісь свята, люди відпочивають. Ми раді цього воюємо, щоб вони відпочивали і раділи. Тому я ну, дякую, що це все ну, є в моєму житті, є у нас. І ми за це стоїмо.
Це дуже добре, що в таку скрутну годину всі збираються, підтримують один одного, тому що завдяки нашій нації, нашому народу, наша українська армія з часів незалежної України, я вважаю, що наразі найсильніша, найпотужніша. От, це завдяки народу. І ще хотів би додати, що в ці часи не потрібно питати, чому це сталося. Потрібно питати себе, що я для цього зробив, що я буду робити, щоб покращити цю ситуацію, яка в нас склалася. Дякую за те, що запросили.
На знак поваги і пошани приємною несподіванкою стало вручення військовослужбовцями одному з організаторів турніру сорочки кольору хакі ручної вишивки, за що їм велика дяка, після чого щасливий володар обновки у якості першого віце-президента Асоціації футболу Дніпропетровської області, яка виступила одним з партнерів змагань, вручив подяки за розвиток і розбудову гри мільйонів в регіоні тамтешнім амбасадорам-провідникам Володимиру Сергієнку, Петру Шинкаренку та Валерію Радченку.
Завершилися урочистості традиційним фотографуванням всіх учасників і організаторів на загальну світлину, після чого на поле вийшли колективи стартового поєдинку турніру.
Найперше, звичайно, хочеться подякувати нашим Збройним силам. Велика шана і, велика шана і уклін всім загиблим, хто поліг за нашу державу. Особлива подяка всім, хто допоміг в організації нашого міроприємства, нашій сільській раді, моїм друзям, спортсменам, ветеранам всім. Велика всім подяка, і я думаю, що наше міроприємство удалося, і всім всього найкращого, скорішої перемоги.
Загалом у змаганнях за коловою системою було зіграно три матчі, результати яких були доволі несподіваними, особливо з боку військових, які продемонстрували доволі непоганий рівень підготовки і вишкіл. Одна з команд з них була удостоєна грамоти Асоціації футболу Дніпропетровської області за участь у турнірі. Рідні стіни цього разу не допомогли господарям збірні ветеранів і молоді села Гаврилівки, які мали задовільнитися статусом фіналіста і срібного призера. Успіх святкували вояки у кольорах шотландського «Селтіка», першу скрипку в лавах яких грали брати Максим і Олександр. Вихованці тамтешньої школи футболу, до речі, по інший бік барикад грав їхній батько. На закінчення свята усі дружньо з задоволенням залишали свої автографи на одній з святинь державному прапорі, символі країни, який втілює національну єдність, честь і гідність, традиції державотворення, історії та сьогодення України, яка обов'язково переможе у війні з підступним ворогом, щоб якнайшвидше здолати якого учасники турніру у Гаврилівці зібрали і передали армії понад десять тисяч гривень благодійних внесків.